Привіт! Сьогодні будемо робити з вами ялинкові прикраси, ось такі сніжинки. Можна зробити сніжиночки, можна зробити з сніжинки ось таку заколочку для дівчинки. У мене сьогодні пасмурно, тому я працюю зі світлом. Отже, почнімо. Для виготовлення однієї сніжинки нам потрібно вісім намистин розміром вісім міліметрів, вісім намистин розміром шість міліметрів і сорок вісім намистин розміром чотири міліметри. У мене це скло, і я взяла колір білий. Ви обирайте колір, який вам до вподоби. Ось хочу показати вам ще сніжинки зі скла, а ось сніжинка із жемчугом. Лише посередині йде скло, хрусталь, все інше з жемчугом. Воно виглядає набагато, ну, по розміру більше, об'ємніше. Також мені потрібно буде дротик. Я використовую ювелірний дротик нуль цілих чотири десятих міліметра м'який, тут один метр. І можна обрати твердіший. Дивіться різницю, це зроблено з твердішого, нуль цілих чотири десятих міліметра, але твердий. Вона більш тримає форму, а ці з м'якшого. Вони також тримають форму, але із-за того, що вони не об'ємні, ну, вони виглядають гарно і з м'якшим дротиком набагато легше працювати. Обирайте, які вам до вподоби. Також у мене інструменти, це манікюрні кусачки для завершення роботи, і ось такі інструменти також тримаю біля себе. Ну що, будемо приступати до виготовлення. Для початку нам потрібно населити всі намистини вісім штук розміром шість міліметрів. Це буде наша серединка і основа. Так, сім, вісім. Населили. Тепер ми, ми залишимо, залишаємо тут кінчик невеликий. Проходимо ось тако навкруги в останню намистинку. Ось так. У нас створюється ось таке кілечко. Цей хвостик ми лишаємо, ми з ним не працюємо на даний момент, ми працюємо з цим дротиком, що у нас довгий. Населяємо одну намистинку велику і п'ять намистинків чотири міліметри маленьких. Раз. Опускаємо до серединки нашої. Тепер беремо кінчик дротика, цей, що ми населяли, і проходимо також круговим обертом в передостанню, тобто в другу намистинку спочатку. Ось так. Ось. Притримуємо пальчиком останню, цю намистинку, що ми просовували дротик, і підтягуємо. Ось так, підтримуємо. Якщо тут лишається багато місця, то ви старайтеся пальчиками притримувати, бо буде дуже далеко тоді один від одного.
Ось у нас виходить, ми зафіксували чотири намистинки. Беремо ще одну маленьку, маленьку та велику. Ось у нас виходить така перша частинка. Просовуємо кінчик цей ось цю через одну намистинку, ось сюди. Закріпили. Тепер набираємо одну велику прозору вісім міліметрів і так само п'ять маленьких. Всі наші наступні рухи повторюються, дії. Населили і знову проходимо через другу спочатку. Ось так. Присовуємо ближче до першої намистинки і зафіксовуємо. Ось так. Населяємо знову одну маленьку. Велику ми вже не беремо, тому що у нас ось є вона. І одну маленьку населили і проходимо через велику, через велику. Ось так. І тепер нам потрібно пройти через ось цю і через цю, через дві нуль шість. З дротиком працювати нелегко, тому з першого разу не завжди може получитися. Якщо зразу дві не можете попасти, то проходьте через одну. Це буде набагато швидше. Старайтеся пальцями допомагати пройти дротику, щоб не дуже знялося покриття захисне, якщо це ювелірне. І щоб не запуталося нічого. Ось так, одну пройшли. І тепер наступну. Наступну. Проходимо. Ось якщо у вас так закручено, то обов'язково його повертайте, щоб воно було рівне. Це дуже важливо в роботі. О, є. І робимо так само все інше. Набираємо одну велику і п'ять маленьких. І повторюйте все до останнього, а далі я вам покажу. А я зробила ем, таких шість хвостиків е, і повернулася до вас, щоб показати, як завершувати саму сніжинку. Е, ми продовжуємо, набираємо так само одну велику, п'ять маленьких, просовуємо в другу, зафіксовуємо. Ось так, підтримуємо пальчиком. Бачите, я тримала далеко, і в мене ось така відстань тут. Потрібно його підсунути. Притримуємо пальчиком, підсовуємо ось ці намистинки і поправляємо. О, тепер все гарно. Набираємо ще одну і проходимо так, як і попередні рази. У велику, І в маленький. Тепер дивіться, ми проходимо, у нас ось початок, де ми починали, ми так само проходимо в ось цю, і в цю, і потім виходимо через велику. Пробуємо. Так. Якщо вам важко е, проходить воно, я інструментами стараюсь підтягнути, тому що пальцями дуже важко буває витягнути. Та й інструментами не завжди виходить. Пробуємо ще раз. Так, одна є. Дивіться, я пройшла ось цю, ось цю і виходжу через велику. Через велику. Поправляйте завжди пальцями проволоку, дротик, тому що так буде набагато вам легше. Ось, у нас є дві великих, тому нам треба зробити тільки вершечок. Набираємо п'ять намистинків, робимо фіксацію і тоді ще одну. Все так само. Сніжинка виготовляється, сама схема легка. Лише потрібно навчитися. З першого разу, можливо, вам буде важко, а наступні рази ви будете вже розуміти, як все робиться. Мені подобається, вони дуже красиві, такі мінімалістичні. Якщо зробити їх дуже багато, на зелену ялинку білі або білопрозорі будуть виглядати дуже красиво. А з різнокольорових можна зробити такі заколочки для дівчинки на подарок або для донечки, сестрички. Так, ми зробили ось п'ять, і одна у нас залишається. Ми проходимо через велику. І сніжинка у нас готова. Потрібно лише закінчити, зафіксувати ці дротики. Так, тепер ми проходимо, ось у нас кінчик з цієї сторони, ми проходимо через намистинку, щоб краще було видно, з якої сторони що, я пройду з великою або, можна, маленькою на одну сторону. Ось у нас тепер видно два кінчики. Чесно кажучи, є багато методів зафіксувати і відрізати кінчики. Можете вже між собою закрутити їх і відрізати, але можете пройти великою або маленькою навкруги, щоб вони були з, з різних навхрест, з різних кінчиків. Але я б хотіла, ось бачите, воно у нас рухається. Я б хотіла пройти ось цим, цею, цим дротиком по кругу. По кругу зафіксувати між, на, між дротиками, щоб вона трималася добре. Ось так зробимо. Ось у нас є. Я тако просто навхрест пере, пере, по кругу зроблю, щоб зафіксувати попередні намистини. Ось так. Декілька разів. Бачите, тепер воно не хитається. І ще декілька разів так зроблю. Можна не лише на одному місці крутити, а в інших. Можна ось сюди вийти.
Якщо у вас виникнуть питання, ви можете їх писати в коментарях, я вам, можливо, додатково знімлю відео або так розкажу. Ось цей великий дротик ми зафіксували. Ось цей великий, маленький дротик ми також можемо пройти декілька разів, або навіть одного разу достатньо буде, щоб не було дуже багато його. Тепер ми беремо цих два дротика, пальчиком тримаємо і між собою крутимо, щоб ми могли його відкусити кусачками. Ось так. Видно? Ось воно як виглядає. Щоб заховати, ми крутимо і відкусуємо. Можна робити ще методами, ви один дротик просовуєте між бусинками, куди вам подобається, також зафіксовуєте, відкусуєте раз і так само другу. Ось, декілька обертів відкушуємо. Якщо, до речі, якщо ви робите заколочку, ось такого, то ці дротики, краще їх не забирати, а за допомогою них, я взяла метр проволоки, бачите, тут у нас ще залишилося, можна взяти вісімдесят сантиметрів, вам буде достатньо. Ось цими дротиками можна зафіксувати до заколочки, щоб не додавати, не думати як. Ви додаєте сюди намистинку, прикладаєте ось цю уточку і по кругу, як вам буде зручно, фіксуйте, і аж потім вже відкусуєте. Так, ми зробили, беремо інструменти, кусачки, в кого що є, відкушуємо. Ось так. І ось цими інструментами я їх, те, що у нас залишилося, підкручую. Ось так. О. Ну, так роблю я. Можливо, інші майстри роблять по-іншому. Ось так загинаю, щоб надійно воно трималося все. Як равлика ось так. Ось так. Можна ще раз. І закладаю. У нас воно акуратне вийшло, його майже не видно. Якщо на ялинкову прикрасу можна взяти лицевою стороною, сюди фіксуєте шнурочок, і у нас вийшла ось така ніжна-ніжна маленька ялинкова прикраса сніжиночка. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте лайк, пишіть коментарі і слідкуйте за сторіночкою, буде за каналом, буде ще багато-багато новиночків. Дякую.